І від тем глобальних до локальних звернемо увагу на проблеми і питання столиці. Зокрема, зосередимось на новому генплані Києва. Чому його не ухвалюють, поговоримо з Віталієм Безгіним, народним депутатом України від фракції «Слуга народу», членом Комітету Верховної Ради з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. Пане Віталію, вітаємо вас.
Вітаю, доброго дня.
Пане Віталію, скажіть, будь ласка, генплан Києва. Я уже, мабуть, ледь не з 20 років чую про генплан і його ніяк не ухвалять. В чому проблема? З одного боку, в чому проблема міської влади або місцевої ради, місцевих депутатів? І що робить чи не робить Верховна Рада для того, щоб було підґрунтя для ухвалення таких важливих речей, як генплан міст? Я думаю, не тільки про столицю йдеться.
Ну, дійсно, це вічна тема, як ви правильно підмітили. Ну, на там 20 років я не пам'ятаю, але десь рік 17-18, я тоді ще був активістом, представником громадського середовища. Я пам'ятаю, в нас тоді були футболки «Київ, де генплан». Ну, власне, зараз вже 2024 рік, нічого не змінилося. Що стосується цієї проблеми, ну, вона винятково в площині пріоритетів, на мій погляд. Тому що поточна система, яка є, спробую пояснити глядачам простою мовою, вона ґрунтується на тому, що замість одного великого системного документу все змінюється, коригується в Києві за рахунок оновлення детальних планів територій. Це, тобто, маленькими клаптиками. Але специфіка в тому, що, як правило, ці маленькі клаптики кожен конкретний забудовник оплачує, відповідно, там вкладаються свої хотілки. В такий спосіб, якщо ми кажемо про якийсь там системний розвиток, збереження культурної спадщини чи баланс інтересів між громадськість та забудовник, звісно, завжди другий перемагає. Чому системні речі не робляться? Ну, тому що, напевно, поточний стан речей декому вигідний з точки зору того, що хтось займається заробітчанством. Для Києва це не єдина проблема. Київ, попри те, що є столицею України, в принципі, і меж міста немає встановлених. Тобто ми маємо ситуацію, коли, звісно, якщо ми кажемо про системних західних інвесторів, про відновлення і економічне зростання після нашої перемоги у війні, то буде вкрай складно все це реалізувати, коли немає базових документів. Що стосується взагалі планувальної документації, ви торкнулися питання, чи проблема тільки в Києві. Проблема, як правило, в багатьох громадах. Ми зараз очікуємо, що планувальну документацію біля 100 громад протягом цього року затвердить, але тут є природні десь речі, тому що ми розуміємо, що вся країна з 2020 року живе в громадах і повномасштабна війна, вона не сприяла оновленню документації, але я думаю, що порядка 100 громад, це порядка 5-7% від них в цьому році отримують повний комплект документації. З Києвом все набагато важче, тому що Київ має окрему модель врядування, купу інших проблем, велетенські бюджети. Тому я б за поточних умов, за поточних політичних розкладів не вбачаю, що в Києві щось зміниться стосовно генерального плану міста.
Пане Віталія, насправді у столиці дуже багато проблем. Ми неодноразово їх озвучували. Це і дороги, і мости, і генплан. Ну, метро, я вже мовчу за ось ці нещасні станції метро, які закриті, там вже тепер асфальт провалюється в районі іподрому і тому подібне. Але, попри все, якось з чиновниками, які мають за це відповідати, ніхто, ну, фактично, вони не несуть ніякої відповідальності. І зробити з ними нічого ніхто не може. Чому? Через те, що зараз у нас в країні війна і військовий стан, і тому ми не можемо зробити якихось кроків по зміні влади. Чи цьому є якісь ще інші причини, що у нас настільки от недоторкана столична влада?
Ну, давайте так, треба розмежувати. Якщо ми кажемо про столичну владу з точки зору виборних посад, то, на превеликий жаль, це ж рішення киян, це рішення містян, тому ті, кого обрали, такі наслідки діяльності і маємо. Що стосується людей, які призначені на посаду, тут я зауважу, що Віталій Кличко у нас ще й обіймає посаду, на якій його фактично призначили, хоч там це тривала юридична дискусія з цього приводу, але очільник КМДА – це все ж таки урядова вертикаль. То тут, в принципі, можливі кадрові зміни. Питання полягає в іншому, в тому, що це знову все буде політизуватися і, ну, напевно, такі кроки не ухвалюються під час повномасштабної війни через те, щоб все ж таки тримати баланс всередині країни і не розгойдувати її політично, хоча претензії накопичились. Ну і загалом треба, знов ж таки, я не знаю, я вже, будучи депутатом, 4,5 роки про це кажу, допоки ми систему управління в Києві не змінимо законодавчо, в нас постійно буде виникати оця ситуація. Можна звільняти очільника КМДА, не можна, можна міняти, ні. А як наслідок страждають банально кияни, які в принципі не розуміють, хто такий мер, хто такий голова КМДА, чим воно відрізняється, як наслідок не розуміють, хто за що відповідальний. А ми маємо через це закриті станції метро, руйнацію інфраструктури і подібні речі, попри те, що місто має другий в країні після військового бюджету.
Зрозуміло, пане Віталію. Ну що ж, будемо сподіватися, що принаймні після закінчення війни вдасться хоча б розмежувати ось посади голови КМДА, мера Києва і все ж таки, щоб у нас ось влада перестала, столична перестала бути якимись небожителями. Скажу чесно, не голосувала за Кличка, тому що несу відповідальність за свій вибір. Але хотілося б, щоб винні в тому, чисто моя думка абсолютно, хотілося б дуже, щоб винні в тому оцьому колапсі, який у нас в столиці відбувається, щоб вони таки були притягнені до відповідальності. Сподіваємося, що так і буде. Дякуємо вам щиро, що долучилися до нашого ефіру. Нагадаю, Віталій Безгін, народний депутат України, фракція «Слуга народу», член Комітету ВРУ з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування, був з нами на зв'язку.